Харків побачив виставу на роликах «Новорічні пригоди посіпак». Шато Ледо – одні з перших, хто наважився проводити заходи для дітей від початку повномасштабного вторгнення. І в порівнянні з минулим роком дітей в декілька разів більше.
Ми в цьому році провели наступні новорічні вистави. Дуже раді, що нас відвідало дуже багато маленьких відвідувачів. В Харкові дітей стало більше, Харків продовжує жити. Ми намагаємося дарувати свято в ці нелегкі часи для нас. Далі більше вистави будуть тривати до 29 грудня. Будемо чекати вас у нас в гостях.
Цьогоріч на глядачів чекають невгамовні бешкетники посіпаки.
Минулого року Грінч усім зайшов, але зараз дуже відома та популярна мультивселенна, тому ми вирішили поподорожувати трошки. Цього року, минулого в нас було 12 акторів, цього року у нас було 40. Минулого року я казав, що ми репетували десь 3 неділі. Цього разу ми репетували 2 рази на день, по 2 часа, і це було на протязі місяця. Тому в цей раз ми готувалися набагато більше. Якщо ви прийдете до нас на виставу, ви зрозумієте та побачите, що ми хотіли, щоб ви відчули. Так, у нас у кінці вистави є дуже хороша промова Санта-Клауса, де він каже, щоб кожна людина вірила у диво, щоб кожна людина вміла мріяти, щоб кожна людина не втрачала надії. Тому я б хотів побажати усім українцям не втрачати надії, вірити, мріяти і великої перемоги нам усім.
Близько 40 акторів на ролидромі занурюють у справжню новорічну казку.
Ты кто? Ты миньон?
Да.
Тебе нравится миньон?
Нравится.
Молодец. Что тебе больше всех понравился? Кто сегодня? Миньоны?
Да, миньоны.
Он очень любит миньонов. У нас целая коллекция, колонка, шапки, игрушки, миньоны везде.
Сподобалося?
Да, очень понравилось, как ребенок восторгалась.
Детки, вам понравились сегодняшнее представление?
Да, очень.
А кто самое больше вам понравился?
Мне понравилась Барби. Мне тоже Барби.
А почему?
Ну, потому что они розовые.
Окрім вистави, кожна дитина отримала солодкий подарунок від торгової марки «Лукас» та знижки на катання на ролодромі та у країні професій і захоплень «Франсільванія».
Колектив дуже молодці, дуже сильні. І дітки дуже сподобалися, дуже гарні костюми, дуже чудова вистава. Дякуємо вам.
Анастасія Почерніна, Антон Повєткін, Вадим Макарюк. Вісті.